Мої вітання! Сьогодні я готую неймовірно смачне та дуже корисне варення із соснових шишок. Це варення я заготовлюю вже не перший рік. Діти мої вживають його замість сиропу від кашлю, воно дуже ефективно працює, нам подобається ефект, нам подобається смак і те, що воно натуральне. У відео я вам покажу всі секрети його приготування, а основне це те, як правильно зварити шишки, щоб вони залишались м'якими і не були твердими. Я полюбляю, щоб в кожній баночці було небагато шишок і багато рідини. Ну а що казати про аромат шишкового варення? Ну це просто щось божественне. Влітку у вас на кухні буде запах Нового року, я вам обіцяю. Розпочинаємо приготування варення ми, звичайно, із шишок. Нам треба назбирати в чистій зоні ось такі невеличкі шишки. Розміром від 2 до 5 см, щоб вони були ще зелені і закриті. В мене велика сосна росте на подвір'ї, тому в мене в цьому проблем зовсім немає. Звичайно, чим більше сосна, тим складніше дістатись саме до шишок. Назбирали ми ось такі гарні шишки, також зустріли гніздечко голубів, в нас тут їх багато живе. Нам вдалося назбирати 400 грам соснових шишок, так як сосна велика, то дістатись до всієї кількості неможливо. Обрізаємо із кожної шишки ось цей хвостик і залишаємо ось таку чистеньку, рівненьку шишечку. Краще це, звичайно, робити в рукавичках, так як сосновий клей гарно впитується в руки. Перше, що нам треба зробити, це, звичайно, гарно вимити шишки. Якщо шишки дуже брудні, то ви можете навіть залити їх водою і залишити на годинку. Гарно вимиті шишки пересипаємо в ємність, в якій будете варити варення. Зазвичай краще брати ось таку широку миску. До шишок я доливаю 1 літру 200 мл води, тобто в 3 рази більше, ніж шишок, так як я полюбляю, щоб рідини в шишках було багато. Проварюю шишки від моменту кипіння 5 хвилин. Шишки почнуть змінювати свій колір, стануть ось такі вже риженькі. Обов'язково знімаємо плівочку, яка буде з'являтись, це клей, він нам не потрібний, знімаємо його гарненько ложечкою і продовжуємо варити шишки 5 хвилин на помірному вогні. Цукор я ще сюди не додавала. Для чого я роблю першу варку без цукру? Це для того, щоб в результаті у варення були м'які шишки. Вони зваряться, стануть м'якшими, а якщо ми зразу засипемо цукор, то вони будуть дуже тугі і їсти їх буде неможливо. Шишки проварились 5 хвилин від закипання, досипаю сюди 800 грам цукру, вдвічі більше, ніж кількість шишок.
Знов вмикаю вогонь і варю до закипання, ретельно перемішуючи, щоб розчинився цукор. Шишки закипіли, зменшую вогонь на середній і на помірному вогні варю шишки впродовж 15 хвилин в сиропі вже. Перемішувати варення не потрібно, але, звичайно, піну, яка буде з'являтись, треба знімати. Варення проварилось, я вимикаю вогонь та залишаю його на 12 годин, щоб воно настоялось. Через 12 годин моє варення виглядає ось так, воно ще рідкувате. Ставимо миску знов на вогонь і чекаємо, поки вона закипить. Закипіло, варимо 15 хвилин. Ми бачимо, що вже змінюється колір сиропу, але він ще недостатній і варення ще не такої консистенції, як нам треба. Проварили шишки 15 хвилин, вимикаємо їх і залишаємо знову на 12 годин, щоб варення настоялось. Через 12 годин моє варення виглядає так. В нас уже була одна варка без цукру, дві варки з цукром, і зараз ми вмикаємо вогонь і варимо варення в третій раз вже з цукром. Ось такі гарні шишечки. Від моменту кипіння ми варимо варення 15-20 хвилин. Ви маєте дивитись по кольору сиропу. Він буде змінюватись, він стане ось таким гарним янтарним. Коли він вже набув такого відтінку, ми можемо вимикати вогонь і розливати варення по баночкам. Щоб перевірити, чи готове варення, я роблю перевірку на тарілці. Невелику кількість варення кладу на тарілку, чекаю декілька хвилин, далі роблю протяжку ложкою, якщо не сходяться краї, то варення готове. Розливати я його буду ось в такі маленькі баночки, їх заздалегідь я простерилізувала у мікрохвильовці. І таке гарне та дуже смачне і корисне варення в мене вийшло. В мене вийшло 3 баночки по 200 мл і ось така піалка. Тобто всього 800 мл варення. Смачного вам та гарних заготовок!